Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А ми, в принципі, можемо починати. Ну тож так, і що я хотів би в цьому відео зробити? Я вам покажу Київ в Майнкрафті. Так, я заправлю більшість машин. У мене зараз з собою дванадцять каністр із заправкою. Я буду заправляти машини, на яких я буду кататися. І сьогодні ми покатаємося на багатьох машинах. І напишіть у коментарях, який із цих картів найшвидший. Дивіться. Так, заправки в мене просто вистачає. У мене навіть є три стака грошей. Це щоб якщо мені не вистачить цієї заправки, то я ще міг, ну, купляти її. Значить так, дивіться. Ну, який, думаєте, ви з цих картів найшвидший? Давайте так, ну, карт номер один, чи карт номер два, карт номер три, карт номер чотири чи карт номер п'ять. Напишіть в коментарях, який з них найшвидший. А ми зараз це перевіримо. Так, давайте ми сідаємо в цей. Так, ну, швидкість у нього не дуже, я думаю, буде, я навіть не знаю. Але нам його спершу потрібно заправити. Так. Ну, про це я можу не хвилюватися, я можу собі спокійно з них заливати. Якби в мене були помічники команди, я би собі найняв команду, яка буде заправляти їх, і ми зможемо кататися. Але ви підпишіться. О, дивіться, як він їде. Який от двигун працює. І з пришвидшенням він працює, ну, десь сам скільки, двадцять такого, може, дев'ятнадцять. А так то він всього їде тринадцять. Ось ви бачите, там в кутку, там де пише Б П С. Чи... Ну, коротше, як ви думаю, зрозуміли. Так. Далі ми цей карт ставимо, ми беремо наступний карт. Заправляємо. Ну, за заправку я взагалі не хвилююся. Так, сюди ми наливаємо, наливаємо заправки, не шкодуємо її взагалі. Ні, звісно, трошки треба шкодувати, ну, бо це ж ви розумієте, це, ну, в карман буде входить. Шість, так. Ну, просто так це все. Ну, звісно, я його безкоштовно не зможу заправити. Так, беремо купу заправочки. Стоп, стоп, що? Я пропустив одного карта чи як? Це, ага, значить ти. Значить тобі. Ага, так, я пропустив карта. Ну, нічого страшного, зараз ми їх всіх заправимо. Давай, наливаємо. Ну, тут не шкодуємо. Я навіть не знаю. Фух, так, ну, як ви бачите, в їх всіх такі потужні двигуни. Ну, їх так, складав теж я, ну ви розумієте. Так, потужні двигуни скласти. Якщо ви хочете, щоб я зробив схоже відео в реальності, ну, я не знаю. Це взагалі, я думаю, ну, навіть якщо я таке зроблю, я думаю, це буде не скоро. Ну, то знаєте, мені потрібно, щоб мені хоча б якась монетизація з Ютуба приходила. Ну, а давайте ви мені допоможете з цією монетизацією. Звісно, в мене є ідея для, ну, мега такого, ну, прикольного відео в реальності, щоб для вас зняти. Ну, правда, ну, поки не буде монетизації з Ютуба, це відео я, ну, мабуть, що не зніму. Хоча, може, і зніму, я не знаю.
Так, ось як він їде. Він їде тако дев'ятнадцять і п'ять блоків, ну, це його швидкість. Це без пришвидшення він так їде. Ну, з пришвидшенням він, ясне діло, більше буде їхати. Далі так, ми беремо ще швидшу машинку. Ці каністри зараз всі відкладемо, вони нам не потрібні. Так, пошвидша машинка, давай газу, давай газу, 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 пішов, пішов, пішов. Ось як ви бачите, двадцять два і один блок. Угу. Сильно. Ну, тут я вже, ясне діло, сповільнюю. Ну, ця зараз цікаво, що тут буде. Але, ну, ви розумієте, двигуни у них однакові. Бачите, двадцять шість блоків. Це все залежить від їхніх колес. Так, двигуни в них однакові, все абсолютно однакове, крім колес. І далі це вона розганяється геть до двадцяти восьми і шести блоків. Ну це прям найшвидше. Я думав, що та попередня була найшвидше, коли я її склав, я її найпершу, ну, мабуть, не найпершу склав. А так, то вона взагалі там до тридцяти дев'яти, десь, думаю, до сорока взагалі тако доходить. Так, десь тако до сорока вона взагалі доходить з тим пришвидшенням. То, правда, на жаль, воно довго не діє, ну це таке. Зараз ми поїдемо ще на більшій машині. Так, ой, я підпалився, що це таке? Так. Угу. Добре. Ось у нас тут є більша машина. О, на ній ми зараз і поїдемо. Ну, я вам не кажу, що я їжджу найкраще. Ну, то ви... Але, ну, я думаю, в неї вже буде бак побільше. Це означає, що, ну, вона нам обходиться теж буде вже трішки подорожче. Так. Я не скажу вам, що це якась дешева машина, але, ну, все одно ж таке, якби як, ну, того якось поки що у нас так виходить. Ось не знаю, і заправляю, заправляю, заправляю. Тут вона бере, бере. Як ви думаєте, напишіть у коментарях, що буде найбільше брати? Я зараз... Так. Ну так. Значить, добре. Ось ми вже їдемо на цій машинці. Так, погнали. Питаннячко. Наскільки я добре їжджу? Ну, я навіть не знаю. Мені аж цікаво самому, наскільки я добре їжджу. Без поняття, якщо чесно. Так, ми газуємо, газуємо, газуємо. Давлю на газ, ось тут є різні машини їздять. Так, ну тут ми собі їздимо, тут мені особо рулювати зараз не потрібно кермувати, я тут просто, ну, собі їду, я тут просто давлю собі на газ і їду. Ну, тут нічого навіть такого дивного немає. І добре, ну, в цьому, в цьому, в принципі, і плюс, як на мене. Зараз ми зможемо дати газку, ну, хоч я там, е, ну, я тут, мабуть, взагалі кругом газую. Педаль газу взагалі не відпускаю, просто зажав газ і все. Ну, як ви бачите, я їду однакову швидкість, ну, там я, можливо, трішки привідпущу, ну, тут уже. А так, то я собі їду, ну, вона, ця машина швидко не їде. Це не покращена машина, це звичайно. Ну, так, ясне діло, якби я її покращив, ну, то, ну, вона би була би покращена, ясне діло. Ну, а так.
Ну, це все прикольніше з літака. Щось ця машина тут якась стоїть, така якось вона повернута. Мабуть, запаркувалася чи що, я не знаю. Так, газуємо, газуємо. От ми розвертаємося і їдемо далі назад. Ну, начебто я їду більш-менш по правилах. Ну так, можу, звісно, трішки десь там кудись їхати. Але. Ну, але це ще таке. Так, я трішки там забув, куди це їхати. Я ще вам хотіла показати, що це. А, то це мені було потрібно об'їжджати тудою чи сюдою? Я ж ось, ну, не зовсім розумію. Мабуть, ну, мені вже, якщо я хотів повернутися назад, мені треба було їхати тудою прямо, а не знову це об'їжджати. Це коли я туди їду, то треба об'їжджати. Ну, тут стоїть поліція, дивно, що вони мені ще не виписали штраф, там такі п'ятнадцять тисяч гривень за те, що ти не вмієш їздити, їздиш взагалі без прав і так далі. І взагалі з рулем на правій стороні, а не на лівій. Ну, тут, я думаю, багато за що мені могли би. Давайте газуємо. Хопа, так. Ну, погнали. Кока-кола тут собі. Ну, ви ще не бачили, як я їжджу. Треба зараз включити режим моєї поїздки, так? Ну, тоді я вам вже покажу. Я трішки заплутався, кудою це ж тут. Ой, як ви бачите, я з'їжджаю, трішки відволікаюся, ну так краще не відволікаються. Ось так, ми її обганяємо. Хм. Так, це куди? Ого, я то ще не був. Цікаво, мені туди потрібно з'їздити. Дивіться, як тут прикольно руль крутиться. Це, типу, ну, чим більша швидкість, тим, ну, він ем, менше крутиться, а чим менше, ну, тим його більше тако можна повернути. О, тут якась машина теж сюди їде. Так, тепер ми їдемо на праву сторону. Давайте ліво, далі газу, право. О, так, що це? Ну, їдемо далі. Пішохідний перехід. Хм. Мені чомусь все здається якимось таким відлюдним містом, хоч тут, ну, навпаки, купу будинків. Ну, тут таке собі. Небагато чого. Ну, мені цікавіше все-таки оті от траси. О, це кудою? Це я точно вийду, куди мені потрібно, чи... Ну, а, тут знову пішохідний перехід. Ну, можливо, я здогадуюся, що це буде, ну, так, це сюдою, так, так, так. Це все буде діло сюдою. Угу. Тому тут машин небагато, тут собі таке, можна ще більш-менш спокійно їздити. Я не думаю, що тут буде багато машин. Ну, хоча хто його знає, ви бачите, скільки тут, ну, місць для там, де щоб жити. Так, ми далі собі їдемо. Опа. Праворуч руля. Вправо руля, вліво руля. Розвертаємо Жигуля. Між колесами яма полетіла ходова. Вправо руля, вліво руля. Давай, повертаю. Я, я повертаю. Опа, все.
Ми можемо далі більш-менш спокійно їхати. Я не кажу, що ми прям можемо їхати вже прям спокійно, з чистою совістю. Ні. Зараз я вам покажу мій режим поїздки. Звісно, так я вам в реальності взагалі не можна їздити, але в Майнкрафті можна. Так, зараз я дочекаюся. О, покажу, як їздить Сонік. Так, давим на газ. Так, поліція, вибачайте, ми зараз тут трішки проїдемо. Ой, то що тут понаставляли, тут всякого тут їздить, машини мають, понаставляли, всяких там своїх штучок, взагалі нікому не потрібних. Ну таке, таке. Так, добре. Опа, де тут наш літачок? Паркуємо, хопа, все, припаркували. Ну, таке я собі припаркував, мабуть, уже. Ну, нічого, підійде, підійде. О, літак, зараз ми його заправимо, тут його... Фух, мені аж страшно. Скільки він потягне заправки? Я просто шокований. О, каністри потрібно ці викласти, порожні, мабуть, уже, а то, ну, вони сильно мені заважають. Ну, давайте, заливаємо. Ну, як ви думаєте, вистачить в літаку чи не вистачить? Ну, вистачить мене заправки, щоб заправити цей літачок, чи не вистачить? Мені аж самому цікаво, це така інтрига, ну, бо я, звісно, можу там трішки не дозаправити, але я хочу прям на повен бак, щоб мені, ну точно, я знав, що мені надовго цього вистачить, що я собі можу вже, ну, де хочу літати. Ну, як прям де хочу. Ну, звісно, не прям де хочу, бо прям де хочу це вже буде занадто, мабуть. Але в таких місцях можна. Так, ну ось і добре. Хопа, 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 давайте сюди, сюди, хопа, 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 хопа. Давайте, ну. Заливаємо, ну, я навіть не знаю. Скільки сюди я і можу заливати. Ну, це ж прям уже взагалі. Ой, він мене розорить. Ну, давайте, глянемо. Я надіюсь, що тут все-таки буде повен бак. Ну, бо якщо тут не буде повного бака, то я... Ну, о, то ще, ну... О, це ще нормально, знаєте, так в мене залишилося. Ну, десь тако приблизно пів каністри, ну, трішки менше. О, зараз я вам покажу, як потрібно літати. О, так, газку, газку. Зараз так, ось. Дивіться, яка красота. Ви кажете, що це не високо, зараз я трішки піднімуся. Ну так, можливо, зараз вам не найбільше всього видно, ну нічого. О, тут уже погарніше, ясно, нічого собі. Я ще так високо не літав. Ого, зараз ось і та парковочка. Дивіться. Ну, можливо, так вам здається, якось це так, як на мене, це прям прикольно. Я не знаю, як вам. Ну, мені це взагалі прикольно. А газу. Давай, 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 давай. О, ми зараз літимо трішки назад. Ого, зараз, як на мене, тут потрібно розвертатися. Ну, тут ми можемо і сюди, це таке зараз я Підлечу трішки. Так, давай. О, потрібно розвертатися і десь летіти, ну, назад туди до міста. Я до Києва, щоб його не згубити. Я не думаю, що це, ну, прям все місто. Ну, я не думаю, що це прям весь Київ. Тут це частинка лише. Ну, я не думаю, що він такий малий. Так. Ось так. Давайте, давайте, давайте. Приземляємося. Хопа. О! Уявіть, я приземлився. Ну, якщо, ну, сюди краще, звісно, приземлятися, ніж на селянські будинки, так. Ну, просто, знаєте, там не так багато місця, ну і взагалі там, ну, трішки більш місця для літачка. Ну так, ось, головне мені зараз звідси не впасти. Подивіться, яка тут висота! Нічого собі, це ви уявіть, що буде, якщо звідси прямо впасти. Це ж, це ж, це ж я не знаю. Ну, тут таке, у футбол можна пограти взагалі-то. А, і м'яч десь тако вилетить, там хтось іде знизу, а такий м'яч десь згори прилетів. Так, ну виглядає це досить навіть прикольно. Ого. О, вау. Ну, мені страшно, я, мені страшно. Я боюсь помилитися, зробити якийсь не той крок, і тоді, ну, я не знаю, що буде. Ого, ця, ця парковочка. Давайте зараз ви просто робіть скрін. Красота. Скрін. Уі! Камсимфа! Так, наскільки в мене зараз добре чутно. Погнали! Є! Фаєр шоу! Давайте. Підпалюємо, підпалюємо, підпалюємо. Дежавю. Ну, це не те, щоб дежавю. Те, що я так в Майнкрафті корабля палив на День Валентина, я вам рекомендую подивитися це відео, це тоді було ну зовсім так прикольно, коли я спалив корабля. Я не спалив, не тільки я його спалив, я там ну, багато йому чого робив. Ось так ми злітаємо. Дивіться, як гарно тут собі дерева, там будинки, ну прям прикольно. О, мені потрібно сюди. Мені от просто мені сюди потрібно. Я його тут припаркую зараз по літачка. Та що ж це? Ну нічого, зараз я ще разок припаркую. Ну, от нема тут в мене вертольота. Хоча я, мабуть, мені краще літак. Ну, сучасні військові кораблі, там я більш вертольотом вмію керувати, ніж тими реактивними літаками, то взагалі важко. Реактивні літаки не такі легкі, як ви думаєте. Так, це не так легко реактивним літаком тим керувати. Це, ну, поважче, це поважче. Отак от, давайте паркуємося сюди. О, так, прям прикольно. Фух. Ну так. Зараз просто таки вмикайте пісню від гвинта і слухайте. Від гвинта, давайте. Ого! Я цей собор тут не бачив, нічого собі. Прикольно. Прикольно. Ой. Так, доброго дня, це доставка Глово. Ви замовляли піцу? Не ви? Давайте, давайте. Доставка Глово. Ви замовляли піцу? А, ні, не ви, сусіди вище. Добре, добре, зараз буде. Доброго дня, це доставка Глово. Ви замовляли піцу. Ось ваша піца, з вас п'ятсот гривень. Так. Бомбимо поліцейську машину піцею. Піца, ви замовляли піцу. Беріть піцу. Так. Глово, заплатіть мені за вашу рекламу. Та це я так сказав.
Хм, ну добре, це так, реально Глово. Ви ж пам'ятаєте ту рекламу, що там доставимо будь-куди, начебто. Так, начебто я нічого не переплутав, Глово. Доставка Глово, такий собі літає літачок по Києву, там вікна піци закидує. Ну нічого дивного. Подумайте, звичайний день у Києві, якийсь там літає літак, закидає піцу у вікна, ну нічого взагалі дивного там немає. Що ви дивуєтесь, люди? Так. Ох, це що таке? Це, це що, будівництво? What the fuck? Я ж такого не бачив. Я не знав, що тут взагалі таке є. Ого. Вау. Це прикольно. О, цей кран. Вау. Нічого собі. Я тут не, я тут не був. Блін, ну це все огороджено, я, мабуть, тому його і не бачив. Вау, я не знав. Я не знав про таку штуку. Нічого собі, це прикольно. Якщо ви хочете продовження, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Вау! Нічого собі. Дивіться, зараз я тут, от я тут зараз пролечу. Ну, трішки таке собі, ну, але пролетів, бачите, я вмію літати. Давайте хопа, о, що це ми продавали, зілля начебто. Ну, то ж так, ось зараз я ще сюди вище прилечу. Я не знаю, чи це буде вище за ту будівлю, пишіть в коментарях. Ну, якщо ви хочете, щоб я десь сюди запаркував літачка, ну, звісно, це краще не робити. От я запаркую. Ну, це все так гарно виглядає з висоти. Ця от все діло. Ну так, ми ще можемо і сюди прилетіти. Так, ну тут у нас є багато куди ми можемо прилетіти. О, міст! Міст! Це міст! Ого! Ну, типу, це, ну, це типу так виглядає, ніби я ніколи мостів не бачив. О, це, типу, що така за дорога? Ну, парковка, паркінг. Я люблю парковки. О, оце ми вже знаємо, так, це я знаю. Давайте, давайте. Паркуємося. Просто вниз давай. О, головне зараз запаркуватися. Так. Я, якщо що, поки що в мене є заправка, але якщо я її буду тут купувати, все, ми полетіли. Давай, давай, давай. Ой, та що ж це? Та як це ж? Треба звідси якось вилетіти. Газу! Газуй, газуй, газуй! Від гвинта. Вправо руля, вліво руля, розвертаємо літака між колесами. Між колесами гілка, нахиляємо руля, вправо руля, вліво руля, розвертаємо літака, між колесами гілка, піднімаємо літака, вправо руля, вліво руля, між колесами гілка, випускаємо літака. Ми застряли десь на багатоповерхівці, так. Ну тож, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео. Ну, думаю, на цьому ми вже зможемо трішки закінчувати. Так. Всім пока-пока. Ой-ой-ой, о, яка висота. Так. Всім привіт! Я тут. Закінчуємо відео. Юху!
Є. Так.